Сьогодні ми чули і ці слова, що для тих, хто перебуває в темряві, засяяло світло велике. Це відомі нам слова і дуже дорогі для нас. Але вони читаються і промовляються в зв'язку з нашим покаянням, з тим, що ми почали шлях покаяння і що почали його через читання великого покаянного канону преподобного Андрія Критського. Мені здається, що чим більше читаєш, тим більше розкривається оце саме обнадійливість, надія, світло, що засяє для всіх. Починається все так гірко і так страшно із спогадів про Іова багатостраждального, який даремно страждав, не тому, що завинив, але приймав свої страждання з покорою і казав, приймав від Бога добре, прийму й лихе. А перед завершенням читання покаянного канону сьогодні знову і знову виникає образ Марії Єгипетської, яка сорокарічним покаянням не тільки викупила себе з влади і темряви гріха, але сягнула святості і може піднестися над землею під час молитви. Ми сьогодні можемо побачити в останніх піснях канону спогад про благочестивого розбійника, який за себе і за собрата свого розбійника покаявся і сказав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. А Спаситель йому каже: сьогодні ж будеш зі мною в раю.
Ми чуємо слова і в молитвах, і в псалмах. Будьте мужні, Господь з вами. Ми співаємо молитву «З нами Бог». Все це повинно нас підняти і надихнути. Духа недбалості і безнадійності, Господи, не дай мені. Нам треба мати не безнадійність, не відчай. Нам треба мати світло, що всім засяє в нашому розпорядженні. Нам треба мати надію, якою, можливо, на початку свого шляху і не мала Марія Єгипетська, але вона справдилася. Вона не усвідомлювала, що вона сподівається. Вона тільки прагнула покаяння, але в глибині серця надія була, і вона справдилася. Нам треба розуміти, що без надії, з духом безнадійності ми гинемо тут і зараз, а Бог дає нам шлях і істину, і життя. Дуже важко нам з вами в теперішніх обставинах і в теперішніх скорботах здобувати цю надію. Але по-іншому не можна. Ми для того читаємо і співаємо покаянний канон. Ми для того читаємо і співаємо оце велике повечір'я. Ми вчитувались чотири дні в слова тих псалмів і молитов, що тут звучать. Вони, безумовно, покаянні, але обов'язково надають нам надію. Обов'язково. Я знову і знову згадую той двадцять перший псалом, який починає на хресті читати Спаситель Ісус Христос: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?
Ми розуміємо, що людина в проваллях гріха, вона чує себе відчуженою від Бога і тому покинутою Богом, бо й сама покинула Його в гріхах своїх. І коли вона описує страждання тіла, це страждання душі описується. Ми розуміємо, що в цих словах страждання ті, що ми зазнаємо зараз реально. І такі страждання такого обсягу призводять теж людину до стану, коли можуть тобі порадити, як тому багатостраждальному Іову, прокляни Бога і помри. А, а ми повинні читати далі той двадцять перший псалом і здобути те світло і те піднесення, яке наприкінці його хвала, хвала Богові за те світло і ту радість перебування з Ним. Всім нам і кожному окремо, живим і тим, що загинули, тим, що народились і ще не народились, всім нам надається можливість бути в єдності з Ним. Через переживання своєї відчуженості від Бога і покинутості Ним, що спричинено нашим гріхом. Через переживання своєї огиди до самого себе, до свого гріха і відкидання його. Через правдиве покаяння ми можемо йти знову до тої єдності з Ним, Сонцем правди і Богом, який любов. І перебувати з Ним, в Ньому, і Він в нас. І радість насправді попереду, вона чекає нас. Це буде радість Воскресіння Христового. Це буде радість Воскресіння наших душ. Це обов'язково буде радість Воскресіння наших надій, щоб духа безнадійності не лишилося зовсім. Амінь.